Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на, на канал Кліч і на їх, і на їх серіал, який називається Епізод три Таємницю маєтку Мілтеу, чи як там, коротше, не знаю. Коротше, нас продовжуємо робити реакцію на дивовижний цифровий цирк. Ну що ж, зовсім скоро ми переходимо до п'ятої серії, лишилось подивитися третю і четверту серію. Ну що ж, давайте не будемо затримуватись і погнали дивитися. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного, ну ми погнали дивитися. Кліч.
Я не можу так довго не дихати.
Не вигадуй, ми не можемо померти від нестачі кисню.
За відчуттями вже навіть можу.
Спробуй не думати про це.
Краще загартуйся. Цікаво, що твоє мультяшне тільце може?
Аго, полегше.
О, легше зануда.
Добре.
Ну, плюс-мінус так.
Окей, ось і синій.
Диви, щось новеньке.
Тепер
Червоний.
О, помаранчевий.
Жовтий.
Зелений.
О, погляньте, ну зараз вона синіє.
Вона вже синіла.
Угу.
Ага, схоже, кольори міняються швидше.
Чому цим маю займатися я, не ви?
Ага.
У всіх ефект унікальний. Ну, наприклад, Кінгер починає сяяти.
О.
У Рогати шворки встають. Маска лантух починає крутитися, ну а Зубл прогинається під всіх.
Не прогинаюся, ви
А як щодо тебе?
Він нікому не показує. Напевно, боїться.
А, скло.
Хочу зберегти таємницю. А що думаєте ви, любі глядачі?
Ем, Угу.
Може, годі це робити?
А чого це всі ловлять гав, коли на нас чекає пригода? Сьогодні у програмі Таємниця маєтку Мілденхол!
Ну так, Мілденхол, я так і думав.
Вам не почулося? Цей величезний і страшний маєток битком набитий усілякими паранормальними явищами.
Мм.
Ваше завдання розгадати таємницю цієї оселі і спіймати усю порядську примарну нечисть, що там. І вперше в нашій історії ви зможете... Де Зубл?
Ясно.
Для кого я старався зробити пригоду крутою і дорослою?
Та запий, Кень, запий, вона вже не, не, не любить твої срані пригоди. Кень все, Кень ідіот просто. Знає, що Супер не любить пригоди і так далі, все рівно старається зробити так, аби вона пішла на ці кляті пригоди. Да уж. Ну, Кень, ти... Удачі тобі.
Що?
Чому? Сподіваюсь, цього разу ніпи не здобудуть свідомість, правда?
Не знаю, не я тут бос. Хоча ні, я. <laughs> Ну добре, не соромимось, заходимо.
<laughs>
Час для пригод!
У. Оце будинок.
О, а тут моторошно. Наскільки ж далеко Кейн зайшов із жахастиками?
Аби ж ця пригода не вилилась в чергове психічне порушення. Я не фанатка горорів і терпіти не
Угу. А я, я не знаю, я не дуже... Зараз я не дуже часто дивлюся всякі хорори, але все рівно дивлюся іноді моторошно. Іноді. Але я дивлюся такі, що реально можуть налякати. Ну, не знаю, я дуже рідко дивлюся всякі хорори, але все рівно, як дивлюся, іноді мені страшно. Я не скажу, що я являюся фанатом хорорів всяких.
можу, коли щось вистрибує зненацька.
Mm.
Ха, та хіба це лячно? Що, лососів теж боїшся?
Гей, відчепися від неї.
О.
Останні дні їй було важко.
А решті що ні?
Не те слово.
Скажи, лантух.
Ви це чуєте?
І...
Привіт, я Примарчик. Я буду вашим гідом.
<laughs>
Чому вони назад не залазять?
Ким?
Ага, пам'ятаю, як у мене вперше очі повилазили.
Оу.
Хоча у мене вони повернулись. Дивно вийшло.
Ау.
Перш ніж продовжити пригоду, ви маєте обрати двері, у які пройдете. Ліворуч звичайні двері. З рейтингом вау для всіх віків. А праворуч дуже моторошні двері.
Угу.
З рейтингом вау тільки для дорослих зубл. Тепер робіть свій вибір.
Що? Джакс!
Що? Хіба ми не мали ловити нечисть?
То які оберемо двері?
<laughs>
М, не знаю. Спробуємо це.
Ей, маска! Це що?
А?
Не хвилюйся, лантух, я дістану.
Джекс Хантон! О-оу.
А, ось де моторошні двері.
Патвоти.
Зубл, виходь! Я хочу поговорити. Хм. О, знаю.
Умів?
Зубл, я б хотів дізнатися, чому ти вічно норовиш пропустити мої неймовірні пригоди.
Угу.
Ти можеш задіти почуття бульки.
Що?
Бульки, кажеш?
Годі про почуття бульки. Поговоримо про твої.
Я.
Оу.
То що тебе турбує, Зубл?
Я не зовсім.
Ха-ха-ха! Кумедно! Продовжуй.
Ні, я вже розказував, що мене турбує, то ти все забуваєш, бо не зважай.
Ясно.
Я зважаю, що мій мозок схожий на полірований кокосик. Я гарний помічник, помічник. То як я можу допомогти тобі вподобати мої придибенції?
Бачиш, саме це я і маю на увазі. Ти не думаєш ні про що, окрім своїх пригод. Але проблема не в них, а в...
Там.
Забий!
Думаю, ти не слухаєш.
Зубл, яка бджілка вийшла.
Ех. Антон ти.
Де це ми?
Оу. Я це уже забув.
О, ні.
Це стрьомно. Оце, оц, оця стрьомна помні реально стрьомно. Йо-моє. І ж- аж інтересно, що буде далі. Як, як я вже купу раз сказав, я вже давно не передивлявся цифровий цирк, і я вже фактично посупав, що там було. Ну я плюс-мінус щось пам'ятаю, але уже не дуже.
Цікаво, що це таке?
Мене звати барон Теодор Мілденхол. Скільки себе пам'ятаю, я завжди захоплювався полюванням. З часом захоплення переросло в одержимість. Роками я переслідував створіння, яке ви можете споглядати на стіні. Не людина, але й твариною його не назвеш. Це щось нечестиве, суще зло.
Угу.
Я присвятив своє життя тому, аби будь-якою ціною захистити мою родину від цього чудовиська, у надії, що його смерть звільнить мене від цього відчуття непоборного страху. Та я помилявся.
Оу.
Знаєш, я починаю думати.
Що?
Спробуємо знайти вихід і повернутися до решти.
Угу. Геніальна ідея.
Ну, круто, просто чудово. Обожнюю пригоди.
Може, ця штука віднесе нас нагору.
Хиси.
Зачинено. Ну, звісно, зачинено. Клас, це ж просто фантастично.
Спокійно, помні. Хоча яке тут бути спокійним?
Вівторок, шостого грудня. Я кілька разів поцілив створіння в серце, а з його голови зробив настінний трофей.
Як на слово налякав її.
Це був лише початок. Я відвів погляд від тіла не більше, ніж на хвилину, та коли повернувся, воно зникло. Створіння не вмерло, і воно прийде знов, щоб повернути вкрадене.
Оу.
Якщо це хтось чує, у мене до лише одне прохання – не зводьте очей з голови. Вас попереджено.
О-оу.
Що ж, невчасно нас ввели в справи.
Угу. Херово.
Невчасно раптом настала темрява.
О, це був ти?
Ні. А ти про те, що я тебе торкаюся? Так, це був я. Це твоя рука.
Око, літо.
Добре, але котре з них?
Я... Хіба це зараз має зна... Годі тицяти мене в око!
О, звісно, пробач.
Що таке?
Я згадав дотепний жарт.
Жарт? Кричати навіщо?
Може, він не такий вже й дотепний.
О, господи.
Я думаю, нам варто триматися разом і так потроху дійти до трофейної.
Да. Логічно.
Звучить як план.
Угу.
Що це було?
Ти про що?
Оце.
Про це?
Думаю, це просто магніти. Або човен.
Магніти?
Човен?
Що б там не було, краще нам поменше шуміти.
Я добре згодна. Твої зауваження нестабільно бувають доречними.
Угу. Це не те слово.
Тут муха.
Тобі не здається, що шумиш?
Не її.
О, і справді муха.
Тихо.
І попалась. Здається, не бачу своїх рук.
Дарма. Оу. Стрьомна башка.
Перепрошую, не повторите, я не зовсім вас розчув.
Хуй муху, тікай!
<laughs> Тікай.
Давай, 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 давай!
Помні, я думаю, що це створіння записів.
Та ти що?
Що ти кажеш? Давай, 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 давай!
Ти така прекрасна, Люба.
Ей, ей, ей! Тихо!
Нарешті!
Помні, врятуй його!
Пішли! Ну ж бо!
О, так.
Молодець.
Відчалюємо! Цей човен прямує на гору. А?
Ні.
Ми їдемо не вгору, зовсім не вгору. Нам треба на гору. На гору!
Чорт.
Мої пригоди не для того, щоб катувати гостей. І я спричиняю страждання на сто відсотків випадково, як нормальні військові злочинці.
Та не про це йде мова! Срала я з лисої гори на всі твої оці пригоди.
Угу.
То що не так, Зубл? Я з усіх сил стараюся згадати, але ні ти, ні мій мозок не допомагаєте!
Проблема в мені. Я не люблю себе. Я ненавиджу це тіло, ці тупорилі змінні деталі. Я просто шукаю щось, від чого мені буде добре.
Оу. Комфортніше.
А, то от чому я ніяк не міг знати. Просто ця проблема уже вирішена. Все, що потрібно, це замінити непідходящі зублодеталі на нові.
Хм.
Я шукав підходящі деталі, відколи тут з'явився.
Повернімося до теми пригод.
Забудь.
Забути?
Так, забудь.
Що саме?
Кейне, ці пригоди ніхто не любить.
Ха-ха! Гарний жарт, Зубл.
М.
Рогата надто вічлива, аби щось сказати. Джакс любить усіх під'їти.
Да.
Лантух мовчить, бо соромиться. У Кінгера клепка злетіла, а Помні... Після кожної пригоди вона повертається лише травмованішою.
Не те слово.
О, Зубл, Зубл, Зубл. Через пригоди я самовиражаюся. Це те, заради чого я існую, у чому я вправний. А зараз ти ніби натякаєш, що я лажаю у єдиній справі, у якій я вправний, і знаєш, це... <laughs> Це було б просто...
Е, Кейн. О-оу.
Нагадай, чий зараз сеанс?
Точно! Нам треба знайти корінь твоїх проблем з поведінкою. Я показую пляму, а ти називаєш першу річ, з якою вона асоціюється.
Це ти. Кейн, Кейн, Кейн.
О, Боже, де ми тепер?
І те це вони.
Не впевнений. Схоже на якийсь льох.
Опа.
А все стало гірше, ніж я міг собі уявити. Через параною я перестав бути тим захисником, якого так потребувала моя дружина і потенційні діти. Здригаючись від кожної тіні та шорохів, я пристрелив кохання мого життя, переплутавши з чудовиськом. Яка зла іронія. У спробах захистити її, я сам обернувся на монстра. Сидячи тут, у льосі, мені більше нічого захищати, окрім власної душі. Принаймні, я покінчу з потворою, яка забрала у мене все.
Заберімо його рушницю.
Так, гарна ідея.
Угу.
Тільки не оживай.
Добре, не буду.
<laughs> Кліше.
У нас є два постріли. Не змарнуймо їх.
Хреново.
А, а...
Угу.
Сховайся за мною.
Ти що за Демогоргон? Да. Оце крипово.
А, Кінгере? Боюся, у нас проблемки з цього боку.
Довір це мені. Я розберуся.
Непогано.
Що ж, все не так вже й погано.
Молодець.
Сказав би я, аби не знав, що насправді істота – це один з янголів.
Що?
І кожного, хто наважиться нашкодити йому, буде затягнуто до найглибших закутків пекла, де спочиває моя душа.
Оу.
Щирі вибачення, слухачі, аби покинути залу проклятих, мені потрібне ж вмістилище, і ваші тіла гарно послугують цій меті.
Ану, постривай. Як він щось записував, будучи в пеклі?
Отак.
Приготуйтеся, там наступний ваш подих стане останнім, а ваші тіла дістануться мені.
Відчепися!
Ля. Крипово.
Щоб тебе, клята пригода!
<laughs> Клята пригода. А, ці віддихають собі. Зашибісь.
Ммм, чудовий чай. Співчуваю, що ваш чоловік убив вас і все таке.
О, ти знаєш чоловіків, вони їх дурні пріоритети.
<laughs> Ще б не знала.
<laughs> Хорош.
Як ваші друзі його зустрінуть, сподіваюсь, він не заморить їх своїми нескінченними монологами. Він здатний роздути хвилину без трьох секунд історію в грецьку трагедію.
Як побачу, розпитаю їх.
Ля.
Дякую за гостинність. Мені у вас сподобалось.
<laughs> Годі вам, обов'язково заходьте ще.
Домовились!
Поздоровляю, мої броньовані суперконтики! Ви обрали шлях пацифіста.
Чо?
Можете пишатися тим, які ви хороші люди. Проте, перш ніж я дам вам дозвіл покинути це місце, потрібно дочекатися решти вашої команди.
Логічно.
Цікаво, це довго займе.
Не так я пекло уявляв.
Ми буквально потрапили в пекло!
Угу.
Пекло! Ну, звісно, чом би нам реально не опинитися в пеклі?
Будь ласка, заспокойся. Кейн мав залишити якийсь вихід.
Так.
Стій.
Це що, туші?
Я дещо спробую.
Хм. Геніально.
О, схоже, там є щось на кшталт сходів. Може, це вихід? У нас досі є тіла, тому це може спрацювати. Проте мене турбують слова із запису.
Я спробую швидко пробігти.
Помні, стій!
О-оу.
Помні!
Є, як це стрьомно. Бля.
Вуаля! Помні!
Є.
Агов! Забирайся з неї, зловісний дух! Як дружина Кінгера! Ей, ти в порядку?
Ні.
Здається, душі тут тягнуться до всього живого у пошуках вмістилища, аби втекти звідси. Отакої. Чотири роки комп'ютерних наук завели мене сюди. Ха.
Чому? Кожен день, що я тут, гірший за минулий. Я знала, що таке буде. Він... Він хоче моїх страждань. Я і справді в пеклі.
Не кажи так. Ти не в... Ну, технічно ми зараз... Ем, забудь.
Угу.
Давай спробуємо розслабитись, поки нас нічого не переслідує.
Якийсь старший кінкера. Блін, бідолашна помні.
Це я винен, що нас сюди занесли. Еге ж? Мені дуже шкода, правда.
Ти якось по-іншому себе поводиш.
Угу.
Ха-ха.
Тоже замітив.
Справді, може й так. Зазвичай у мене погано з пам'яттю.
Не те слово.
Але оповитий темрявою, думками я повертаюся у старі часи.
М.
Коли моя дружина абстрагувалася, не пригадаю, за яких умов, але ми вдвох опинилися в фортеці.
Оу.
Та темно. Але, схоже, темрява заспокоювала її. Жорсткі й гострі кути її тіла стали гладкими, а весь гнів нібито покинув її. Вона вже не була такою, як раніше, та її спокій дарував мені шанс на останній дотик, перш ніж її закинули до льоху.
Оу.
Коли я у темряві, завжди пригадую цей момент.
Ти мав дружину тут, у цирку?
Так, вона була кумедна, творча, захоплювалася ентомологією.
Угу.
Я ненавидів комах, але завдяки ній я прикипів до них. Це не найщасливіший спогад, проте принаймні він у моїй владі.
Mm. Блін, обідники.
Я знаю, як паршиво може бути в цьому цирку. Часом ти відчуваєш, що все марне.
Так.
Так.
Та це не так. Особливо, коли поруч є небайдужі люди. Гарні спогади багатого вартують. Цінуй їх. Як і людей поруч. Ти не знаєш, скільки вам відведено часу разом. Найгірший в світі вчинок – це змусити когось почуватися непотрібним чи негідним любові.
Я рада, що ти зі мною.
Блін, я таки, я таки розру... Я пам'ятаю, що вроді або Кінкера, або Помні тут е, розкриють. Я згадав. Блін. Ні, реально, історія Кінкера і про його дружину. Блін, класно. Блін, от тепер, знаєте, персонаж Кінкер тепер виглядає інакшим. Його шкода. Та він може коли іноді придуркувати чи щось таке, але все рівно. Це пояснило, типу, у нього з пам'яттю все хреново, але коли в темряві, то він стає мудрим. Дуже інтересно. Реально кла... Блін, серія і класна, і крипова, і інтересна. Так, продовжуємо далі. Інтересно, що далі буде, бо я хочеться розказувати щось таке, але немає, не знаю що. Ні, реально класно.
Знаєш, я задумався про вміст останнього запису. Говорилося, що наступний подих, який ми зробимо, стане останнім. Можливо, ми пройдемо, якщо не дихатимемо.
Я не дуже вмію затримувати дихання.
Оу. Це понятно.
Що ж, ну ми спробуємо просто не думати про це.
А...
Що ми врятуємося і повернемось до цирку, ти знову втратиш глузд і забудеш усе, що ми тут пережили, правда?
Угу. Блін.
Не переймайся за мене. Допоки пам'ятаєш ти, все буде добре. Ти така сильна, Помні. Я впевнений, що ти з усім впораєшся. Візьми мою руку.
Блін, який він класний Кінкер.
Пройдімо цей шлях разом.
Аж не хочеться його втрачати, такого розумного.
Пішли.
Блін. М. Вона уже кольори міняє, а Кінкер світиться. По канону. М-м. Класно.
О, Помні! Кінкере, ви як, народ? Перелякалися? Ну, на добре.
М.
А у вас що трапилося? А, не зважай на це.
Нічого. Угу.
Помні була дуже хороброю. Принаймні, мені так здається. Чи так?
<laughs> Так.
Можна і так сказати. Слухай, Рагато, Так?
Ну да, вже все, втратив голос.
Я просто хотіла подякувати, що завжди турбуєшся. Мені здається, увесь цей час я недостатньо цінувала твої старання.
О. Ну це понятно.
О, дякую, Помні. Просто хочу, аби ти була в порядку, бо ти нам не байдужа.
Ви забрали мою маску комедії.
Це так. Оу.
І тепер я навіть не впевнений, чи Дикий Захід взагалі колись був реальною стороною світу.
<laughs> Ем.
Йойки-байки, пригода закінчилася і всі повертаються додому. Швидко, вдай, що це не сеанс психотерапії.
Е.
І?
Угу.
Вітаю вдома, мої сметанкові котики!
Що?
Не називай нас так.
А мені подобається.
Хе, ну і як воно з божевіллям застрягти?
Ну, не так і погано.
<laughs> Ні, е, Кінкер класний. Блін. Блін. Ах, мені серія теж сподобалася. Добре, що я вирішив передивитися третю серію перед виходом п'ятої, перед просмо... переглядом е, п'ятої серії. Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Я надію, що вам дуже сподобалося. Якщо це так, ставте лайки і пишіть, на цю... і пишіть в коментарях. Ну на цьому все. Е, Четверту серію ми обов'язково десь передивимося і приступимо до п'ятої потім серії. Ну що ж, на цьому ми закінчуємо. З вами сьогодні був я, Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!